Христос воскрес! Воістину воскрес! Друзі, Христос посеред нас є і буде. Ми продовжуємо нашу подорож. Зараз ми перебуваємо у період великого світлого тижня. І сьогодні в нас світлий понеділок. І знову Церква Христова продовжує нас навчати із Євангелія від Йоанна. Так, складного Євангелія. Але головна думка євангелиста Йоанна Богослова – це відносини із Богом. Тобто, що найголовніше – це вибудувати відносини із Богом. І сьогоднішнє Євангеліє розпочинається із таких слів. Бога ніхто ніколи не бачив, та єдинородний Бог, який лоні Отця, Він явив Його. Тут євангелист каже нам, що Ісус Христос – це є Бог. Ісус Христос – це Слово, це висловлений Господь. Недарма використовується саме Слово. Ми так можемо поділитися один із одним внутрішнім світом. Якщо людина не буде вміти говорити, вона не зможе нічого явити за межами себе. Їй буде дуже важко спілкуватися із іншими. І Йоанн, який також людина, він вибирає таку форму донесення до нас того, ким є Бог. Бог є тим, хто висловлює себе, іде назустріч людині. Є тим, хто є у відносинах між собою і врешті-решт на ці відносини йде до нас. І тому сьогоднішнє Євангеліє нам показує те, що вже на початку шляху Ісуса Христа знаходиться той, хто стає свідком, Йоанн Хреститель. Він каже, що саме Христос є Спасителем світу. Він каже, я маю маліти, а Він має рости. Це наслідок зустрічі із Христом, усвідомлення того, що коли ти є з Господом, тоді ці відносини дають тобі можливість радості служити, радості того, щоб сказати, я недостойний навіть взуття знімати, тому що раби знімали взуття, а я бачу ту велич і ту любов, яка до мене прийшла. Тож продовжуємо прямувати цим шляхом. Не забуваємо, що Бога ми можемо побачити тоді, коли будемо із Христом. Тому що Христос – це висловлений, прямуючий до нас Бог. Так як Слово, яке сказане однією людиною, воно прямує до іншої, приймається, засвоюється нею. Врешті-решт, доєднує до життя іншого. Так і Господь прямує до нас. А до яких роздумів спонукає вас сьогоднішнє Євангеліє? Напишіть у коментарях до цього відео.